Привіт, друзі! Сьогодні потрапив на відео, де один мамкін бізнесмен <laughs> продає курси по заробітку в L2. Я, звісно, був шокований, скажу чесно. Тому що в мене була давним-давно ідея просто розказати якби вам, що можна заробляти на L2, показати все вам, де продавати Адену, як продавати Адену, як її фармити, які квести топові, круті, на яких можна вдітися швидко, там, і якби продавати Адену. Але сьогодні, чесно, я був шокований з цього <laughs> відео, що чувак продає курси, тупо курси продає по лінійці. Це все-таки ігра. І я от вирішив бистренько записувати вам відео і показувати, як це все робиться безкоштовно, тому що щоб ви не попалися на таких шахраїв і, ну, не втратили свої кошти.